І всім привіт! Ви попали на моє нове відео. Та сьогодні я вам хочу показати гарне місце, на якому є домик на дереві. Ну що ж, поїхали! Ну ось ми і тут. Щоб ви розуміли гарно, де я знаходжусь, думаю вам провести румтур. Це домик на дереву, та тут є гарні місця. Наприклад, отакі місця тут є. Є отака лавочка. Тут я можу сидіти. А також я вам хочу показати два найвищих місця на цьому дереві. Наприклад, отаке. Або отаке. Ось такий домик на дереві. Також є отаке місце з заборчиком. Є отака каменка. Ось тут я буду проводити свої півтори години. А, точно, я ж вам забув показати, що я з собою взяв у портфелі. Перше, що я взяв, це отака пружинка. Я думаю, ви її знаєте по відео півтори години на ліжку. Наступне це поп-іт, фломастери. Фломастери я взяв для ось цієї книжечки з завданнями. Вкус у мене буде банан. І крутий пістолет. У мене в рюкзаці. Давайте переходити до челенджу. Ой. Давай, раз, два, три. Угу. Думаю, час зробити щось отут. Ні, якимось другим кольором.
Все. Цікаво, а за скільки часу я залізу на всі ці місця на дереві? Раз, два, три. Вісім секунд. За чотири секунди. Я сюди заліз за десять секунд. Я заліз за одинадцять секунд. І так я сюди забрався за вісім секунд. Переходимо до пістолета. Треба ще попасти. Не пада. Потихеньку я її звалю. Вообще не попав. Я попробую отсюда. Ні, краще звідси. Вона тоді його туди штовха.
Рикошет. Почти! Вона прям хорошо нахилилась. Де пушка? А, ось вона. Є! Зараз буду стріляти у пружину. Першого разу! У мене є сумніння, що це вітер, тому треба перепробувати. Ще не попав. Мені кажется, це по-любому був просто вітер. Вообще попасть не можу. Я вічно попадаю. Попав, вона аж зігнулась трохи. Раз, два, три. Є! Наступний на очереді попит. Ну, зараз з першого разу. Я ж казав. Ну що ж, отаке у мене сьогодні відео. Став лайк, підпиши на канал. З тобою був я, Дім. До нових зустрічей.